Доброго часу моїм глядачам. Попалась така дуже надзвичайно цікава бритва. Отут є такий болтик всередині касета. А в касеті я бачу, що є набір новеньких лез для бриття. Тут, бачите, видно, є леза. І в віконечку видно, що їх є багато. І вони нові, ті леза. Касета вставляється всередину. Так, значить, касету вставив всередину, закрутив болтиком. Маємо Pat п'ять вісімнадцять двадцять шість, напевно, ГОСТ двадцять шостого року. Schick. Це є лезо Schick, я так зрозумів. Воно просто отак бере. Відкривається. Все дуже плотно, ніяких нема ні зазорів, ніяких люфтів нема. Так, це є бритва Schick. Отут є старе лезо, всередині лезо новеньке, що ще можна навіть брити. Дуже цікавий екземпляр. Все. Закрили. Шик. Всім дякую за перегляд.